Прогнози на поєдинки, де приймають участь боксери України, я намагаюся не робити, тому що я не можу бути об'єктивним експертом щодо прогнозування. Чому? Тому що я дуже-дуже люблю всіх наших боксерів і завжди суб'єктивно, емоційно, енергією своєю я підтримую завжди своїх наших. Тому для мене цей бій, як і будь-який поєдинок наших хлопців, для мене він такий, знаєте, ну, волнительний російською мовою, да? Тому що, ну, незважаючи на результат першого бою, є розуміння, що Тайсон Ф'юрі – це не там боксер з якоїсь середньої ліги, да? Це боксер, який може в ринзі, у нього прекрасні боксерські скіли, він дуже мотивований, тому що, зрозуміло, для нього, для подальшої своєї кар'єри боксерської, йому ця перемога дуже потрібна. І він, от вчора я побачила його на відкритому тренуванні, я сиділа дуже близько ринга і побачила, наскільки та епатажна поведінка, яка була у нього на першому поєдинку, зараз взагалі цього немає. Відчувається його максимальна налаштованість, відчувається його максимальна сконцентрованість. І він зараз такий, знаєте, тихенький-тихенький себе поводить. Тому мені здається, що Тайсон Ф'юрі буде намагатися реваншуватися і буде намагатися робити все від нього залежне, аби вийти з тим результатом бою, на який налаштовується саме він. Для Олександра Усика, знаєте, більшість боксерів, які були чемпіонами, завжди говорять, що психологічно легше виходити в ринг, коли ти ще не в статусі чемпіона, а коли ти тільки претендент. А ось захищати титули, захищати пояси психологічно воно завжди, ну, більш хвилююче. Тому у Олександра плюс Олександр, ну, розуміє, наскільки його перемога в загальному потрібна для України, для українських людей, для наших воїнів, для всіх, всіх тих, хто боронить зараз і на фронті, і десь в такої інсайдерській роботі, наскільки важливо зараз ще один заряд перемоги. Тобто це битва за світло, це битва не тільки за спортивний результат, це битва за Україну в цілому. І для Олександра також нелегке завдання. Тому для мене це хвилюючий поєдинок, для мене це поєдинок. Безумовно, ми очікуємо перемоги, але при тому ми розуміємо, що перемогти, ну, тобто це не атлет Тайсон Ф'юрі, якого перемогти легко. Його нелегко перемогти, але мені здається, у Олександра та у його команди є чіткий план. Ну, а то, що він вийшов у своїй найкращій формі, тобто для мене це безумовна історія.